Чому ж люди розходяться після 5 років у стосунках? Здається, що все ж добре, ми ж так кохаємо один одного, ми вже так довго привикли один до одного. Як можна розходитись? Дуже просто. Один хтось з вас ще з самого початку десь відчуває щось не так, щось мені не подобається, щось не кайфово, але продовжує закривати на це очі, продовжує не звертати увагу, і час йде. І на ці моменти, які ти закривав очі, вони проявляються не тією поведінкою, що би хотів бачити твій партнер. І потім цей інший партнер також з часом починає це розуміти, відчувати. Ну, воно ж все йде на емпатії, да? Воно все якось відчувається. І просто з кожним днем ви більше і більше просто прив'язуєтесь один до одного, притягуєтесь, а ці проблемки, які були, вони збільшуються на відчуттях внутрішніх. Вони просто збільшуються з кожним днем все більше і більше. І що робити? От всі кажуть, що ми такі прокачані, проговарюємо все там, у нас в стосунках ми все проговарюємо. Та нічого ви не проговарюєте. Ви не проговарюєте те, що потрібно, те, що дійсно важливо. Що це? Як завжди, ми мовчимо на те, що може образити нашого партнера. Воно хтось один говорить, того, що може образити, він скаже, а другий не скаже. Він буде боятись образити. Він буде думати, що він проговорює все, але саме те, що може образити і все ж таки покращити ситуацію, ну, вивести її на стабільний якийсь рівень. І ось так от воно притаптується. І потім, спустя, не знаю, це може бути 2, 3, 5 років, люди розходяться і по 10 років живуть, і спільні діти є. Ну, просто не ну, от іменно цей момент не проговорили, хтось один не сказав те, що він відчував, те, що він відчув, і все. І на цьому всьому вже якби немає такого сильного кохання. Є просто прив'язаність, буденність, рутина, звичка, да. Але проблемка в цьому таки і закріпляється. І в мене так само було. Я якраз був таки другою людиною, яка не говорила, що не подобається, бо боялась образити. І що? Ну, після закінчення стосунків я до цих пір скажу, що моя дівчина була ідеальною, вона була суперкласною. І я сам винуватий в тому, що я мовчав. Так що не мовчи. Якщо маєш якісь цікаві запитання, задавай в коментарі, поспілкуємось. Я ж психолог. Так що бережи себе, будь щасливий, будь коханий. І ти також, маленька, будь щаслива.